Доброго дня, любі малята! Тема сьогоднішнього заняття – число і цифра чотири. Орієнтування у часі. Наше заняття пропоную почати з того, щоб пригадати, які цифри ми з вами вже вивчили. Я буду показувати по черзі предмети, а ви повинні назвати відповідну цифру та плеснути в долоньки стільки разів, скільки предметів на картинці. Починаємо. Так, правильно, один грибок. Ми плескаємо один раз в долоньки та називаємо цифру один. Наступна. Так, правильно, два. Так, правильно, це цифра три. А зараз ви спробуєте самі. Молодці, ви добре впоралися. Дітки, ми з вами, граючись та пригадуючи цифри, дійшли до числа три. А що нам потрібно зробити, щоб у нас утворилося число чотири? Дивіться, у нас є три грибочка. Що нам потрібно зробити, щоб у нас утворилось чотири? Так, ми додамо ще один грибочок. І в нас утворилося число чотири. Тобто до трьох додали один і утворилося чотири. Давайте з вами розглянемо, познайомимося із цифрою чотири. Скажіть мені, будь ласка, на що вона схожа? Так, на перевернутий стілець, на парусник. А ще у багатьох тваринок по чотири лапи. Назвіть мені, будь ласка, яких ви знаєте тваринок? Так, це можуть бути кішка, собака. А тепер давайте спробуємо з вами з чотирьох олівчиків викласти число циферку чотири. І візьміть чотири олівчика та спробуйте. Ви чудові, великі молодці, чудово у вас вийшло. Дітки, нас багато що оточує в природі. В житті людини є багато речей, що об'єднують число чотири. Ось, наприклад, погляньте, що ви бачите? Так, це чотири круга. Якого вони кольору? Давайте назвемо. Білий, зелений, червоний та жовтий.
А тепер я у вас запитаю, скільки у нас пір року? Так, правильно, чотири. Якщо ми подивимося на кольори, який колір буде відповідати кожній порі року? Давайте почнемо з білого. Поміркуйте, якій порі року він відповідає. Так, правильно, зима. А скажіть мені, будь ласка, якій порі року буде відповідати зелений колір? Так, правильно, це весна. А червоному? Літо. Ну, а жовтий? Так, правильно, осінь. А скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз з вами пора року? Правильно, осінь. Тож скільки у нас з вами пір року? Так, чотири пори року. Молодці, ви добре справились. Подивіться, що ви бачите на цьому малюнку. Так, дітки, це частини доби. Давайте їх назвемо. Це ранок, день, вечір та ніч. Тож ми з вами маємо чотири доби. Тож ми з вами познайомилися з числом чотири та цифрою чотири. У неї також є своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після трійки. Давайте порахуємо їх у прямому та зворотньому напрямку. один, два, три, чотири. Та назад чотири, три, два, один. Молодці, дітки! Пропоную вам пограти у гру «Назви сусідів». Та яка цифра зникла? Назвіть сусідів числа два, а числа три, так, а числа один. Молодці! Тож давайте з вами пограємо, яка цифра зникла. А тепер будь уважним. Молодці, дітки, ви дуже-дуже уважні. Пропоную вам ще трішечки пограти. Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що тут зайве? Так, правильно, кетяги калини. А в нас залишились тільки грибочки. А що тут у нас зайве? Так, правильно, це листочок.
Що зайве на цьому малюнку? Подумай, у нас зараз пора року осінь. Що може бути зайве тут? Так, правильно, це дерево з зеленим листям. Молодці, дітки, давайте з вами пригадаємо та закріпимо, що ми сьогодні вивчали на нашому занятті. Так, ми ознайомилися з цифрою та числом чотири. Ми пригадали, що у нас є з вами чотири пори року та чотири частини доби. Молодці! І на вам завдання знайди відмінність.